Шановні співвітчизники, сьогодні нелегкий час для України та кожного з нас. Російські військові фактично тримають Крим під дулами автоматів, прикриваючи свою агресію сфальшованим та юридично нікчемним референдумом, який ніколи не буде визнаний ні Україною, ні цивілізованим світом. Більше того, Росія зосередила свої війська на нашому кордоні. Вони загрожують Україні повномасштабною війною. Весь цей час у Криму нас провокували на збройне протистояння, яке загрожувало життю сотень тисяч наших громадян. Це мало стати підставою для військового вторгнення під приводом захисту росіян та російськомовних українців. Але цей план провалився саме через правильно обрану нами стратегію дій. Наші військові продемонстрували справді героїчну витримку. Українці не піддалися на провокації, а Росія натомість фактично опинилась в міжнародній ізоляції. Спроби військового блокування Криму є тимчасовими і не приведуть до від'єднання півострова від України. Ми готові до переговорів, але ми ніколи не змиримось з анексією нашої землі. Українському народові протистоять не росіяни, які виходять на вулиці Москви, щоб підтримати боротьбу нашої країни. Нам протистоїть політичне керівництво Російської Федерації. Вони марять відновленням імперії. Вони панічно бояться прикладу України, де народ переміг тоталітарний режим. Саме демократичної, європейської, успішної та заможної України, яку ми сьогодні будуємо, найбільше боїться Кремль. Це і є справжнім мотивом їх агресії. Але це не може зламати прагнення українського народу жити у вільній державі, де владу обирає народ, де свобода та гідність є базовими цінностями, де кожен громадянин є захищеним, де є правосуддя та можливість розвитку. І ми таку Україну збудуємо, бо всі ці труднощі лише роблять нас сильнішими. Звичайно, є чимало складнощів та помилок. Але попри страшну економічну кризу, уряд знаходить кошти для армії та Національної гвардії. Саме такі зміни до державного бюджету сьогодні прийняла Верховна Рада. Так, ми змушені економити і в першу чергу скорочуємо видатки на державні структури. Але ми не будемо економити на безпеці та обороні, бо від цього залежить життя кожного українця. Життя та безпека громадян є для нас головною цінністю. Ми зробимо все, аби уникнути війни та людських жертв. Ми будемо робити все, аби розв'язати конфлікт дипломатичним шляхом.
Але військова загроза для країни є реальною. Тому я підписав указ про часткову мобілізацію. Це рішення сьогодні схвалив наш парламент. Десятки тисяч українських патріотів добровольно вступають до лав Збройних сил та Національної гвардії, аби обороняти батьківщину. Саме на таких патріотів розраховане наше рішення. Хочу сказати всім, ми щоденно посилюємо свою оборонну здатність. Україна готова захистити недоторканність своєї землі. Весь український народ повинен сьогодні об'єднатися в одну велику родину, яка готова боронити свій рідний дім. У цей нелегкий час всі ми маємо демонструвати підтримку один одному, бути згуртованими, тримати одну спільну лінію проти агресора та дати все необхідне нашим військовослужбовцям, нашим Збройним силам. Не секрет, що агресор робить все, аби розхитати ситуацію всередині України, аби спровокувати внутрішні суперечки, громадянське протистояння та показати слабкість української держави. До нас засилаються провокатори та погромники, фінансуються зрадники та сепаратисти. Вони хочуть всередині зруйнувати та послабити країну. Тому будь-які протиправні дії, спроби підбурювати людей на масові заворушення, захоплення приміщень, самосуди, протидія силовим структурам або збройним силам в сучасних умовах будуть розцінюватись як спроба сприяння військовим агресорам та злочин проти держави. Вони будуть сурово каратись відповідно до вимог українського законодавства та Конституції, незалежно від того, якими політичними гаслами вони не маскувались, чи б в якому регіоні не вчинялись. Зараз не час для з'ясування стосунків та політичних протистоянь. Ми маємо бути відповідальними і за кожне своє слово, і за кожен заклик, за кожну дію. Ми маємо розуміти, що від цього буде без перебільшень залежати доля країни. Спільними зусиллями, важкою працею, єдністю та силою духу ми захистимо нашу країну, відновимо економічну могутність, вплив та авторитет України. Хочу подякувати всім вам за вашу мужність, витримку та підтримку. З нами правда, з нами Бог, з нами Україна.